Беззаперечно, виборчий процес залежить перш за все від е, потенційної мирної угоди чи зупинки, власне кажучи, гарячої фази війни. Також він залежить від фінансування. Ми бачимо, що проблема фінансування взагалі, особливо держав, за, власне кажучи, для Трампа, інших держав, для нього, ну, болісна. Тобто зараз він, власне кажучи, вирішив переглянути, промоніторити, власне кажучи, куди йдуть кошти американських налогоплатників. Да, і, в принципі, я думаю, що багато що залежить від цього моніторингу на подальше. Тобто для українських виборів потрібні, власне кажучи, гроші і потрібна зупинка війни. Потенційно, якщо ці дві складові вони спрацюють, ми можемо дійсно з вами підійти до трьохступеневого процесу електорального, тобто президентські, парламентські або, ну, знову ж таки, міські вибори. І якщо промоніторити, знову ж таки, і соцмережі, і меседжі наших політиків різних рівнів, то вони вже готуються до якогось такого передвиборчого протистояння. Цей передвиборчий процес зараз він, ну, в такому, знаєте, досить непередбачуваному стані насправді. Тому що є ще одне питання, про яке ми не кажемо, це питання навіть у разі зупинки війни, у разі укладання мирної угоди, це суто питання безпеки, питання голосування людей в межах тимчасово окупованих територій, власне кажучи. Це багато технічних питань, які, знову ж таки, вирішувати і вирішувати.